Супер, просто супер класна ціна буде даного автомобільчика. GarantAvto Шепетівка вітає, до вашої уваги. Volkswagen Touran, дві тисячі восьмий рік випуску, один і шість M P I бензиновий двигунчик, механічна коробка передач. Автомобіль в такому гарному, класному сірому кольорі, сіра миша, слідів корозії і навіть натяку на те просто немає. Фаркопчик присутній, рестайлова оптика попереду і позаду. Просто-просто супер лялька ззовні. Ось такі гарні легкосплавні диски, гарна резинка, просто-просто супер стан. Реально виглядає дуже-дуже класно даний автомобільчик. Лінзована оптика попереду, омивачі фар присутні, релінги на даху присутні. Автомобільчик просто-просто цукерочка ззовні. По салону, я вам скажу, нічим не гірше, будь ласочка, ось салон, сидіння, нічого не перешивалось, нічого не робилось, потолочок весь рівненький, ціленький, чистенький, нічого не висить. Кондиціонерчик холодить, підігрівчики підігрівають вашу дубку. двісті двадцять вісім тисяч сто відсотків рідного пробігу. Ось, будь ласка, кермо також рідне, все в супер стані. Ходові вогні присутні. Ось такий гарний, класний автомобільчик по салону. Електросклопідйомники і електрозеркала присутні. Ось такий гарний задній ряд сидінь, також все гарно, класно і збережено. Багажничок просто, просто, просто здоровецький в даного автомобіля, має поличечку. Тут що в нас? Фарко, домкратик і ключики всі присутні, майже весь комплект. Задній ряд сидінь з іншого боку також все гарно, класно і збережено. Ну і місце переднього пасажира. Просто все в ідеалі. Ось, будь ласка, дивіться. Ніде нічого не подерто, ручечки, все-все просто-просто супер стан. Якщо вас зацікавить цей класний суперський апаратик, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.